Тепер про скандали. Шеф-кухарю Євгену Клопотенко відмовили у відкритті ресторану української кухні в Японії. Причиною став борщ, який в країні буцімто вважають російською стравою. В інстаграмі Клопотенко розповів, що японці негативно ставляться до росіян, тому навряд чи заклад з борщем стане популярним.
У них, увага, поширена думка, що борщ – це російська страва. Зрозуміло, що люди оминатимуть це місце десятою дорогою, бо притомні японці, на щастя, історично є русофобами. І от ми наче на одному боці барикад, а виходить якась дурня. І це чудовий приклад глибини руської пропаганди.
Водночас кухар зауважив, треба ще більше працювати над популяризацією української кухні в світі. Нагадаю, завдяки старанням Євгена Клопотенка у червні 2022 року український борщ внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.